Всім привіт! Справилися трошки, ротики поросяткам закрили чи свиноматкам. Що ми сьогодні, синок, які ми сьогодні будемо обговорювати питання? Різні питання будемо. О, сьогодні ми обговорюємо різні питання. Зараз я кину їм соломи. Манюня, дай пройти. Ну що, Леонідович, задавайте питання.
Чи утепляли ми сарай і який розмір сараю?
Так ми ж з тобою розказували 12 разів. Андрушка каже, який розмір сарая, розкажи. Ну ми вже не раз розказували. Ну, як кажуть блогери, не хочуть ніхто вертатися дивитися старі відео. То у нас цей сарай зроблений із шлакоблока, він 9 на 12 знаружі. Внутрі виходить 100 квадратів. Бо нам розказують, що ми неправильно считаємо, 108 виходить. Ну 108 це було б. А корисна площадь 100 квадратних метрів. А чи утепляли ми стеля на цьому сараї утеплена, там десь тирси сантиметрів 15.
А, і писали за тирсу, як це не гризуть криси.
Криси, да нема там крис. Он на другому відео, хай сьогодні вже темно, не покажеш. Наступного разу залізеш і покажеш. Там все сухо, ми зверху цих дощечок положена пароізоляція, і все, тирса собі лежить сухенька і робить свою роботу. Якби вона промерзала, тут би вода би стояла. От там, де він промерзало, да, там видно вологу, а тут, де ось сухо все. Да, воно взяло трохи вологи, ну не наскільки, щоб капала вода.
Наружу утепляли сарай?
Знаружи ні, у нас є в мислях. Як все буде добре, то утеплимо і знаружи, щоб шлакоблок не мокрів, не давав лишню вологу в сарай, бо вона зимою дуже погано вивітрюється, бо старається прикрити витяжки, щоб не виходило тепло. І виходить, що волога теж не виходить. Коли витяжки відкриті повністю, то воно витягає і вологу.
Яка температура вологи, що ми не обігріваємо сарай?
А чому ми не обігріваємо?
Печку, чого не обігріваємо? Коли холодно.
Відповідаю, що ми не обігріваємо сарай. Ну такі морози, щоб як оце зараз, щоб прихватили. Ну воно дуже рідко, щоб його обігрівати. Обігріватися треба теж в чомусь там буржуйку чи щось. Треба дрова туди нести, треба ходити туди частенько. Я навіть малим, я нічого не той. Повісили їм лампочку, як нема світла, заводимо генератор і гріємо їх.
Недорого виходить. Каністра на 3 дня. З такими відключеннями, як зараз. Та це зараз похолодало. Зранку було 13. А зараз чи вітер видув, чи я не пойму. Вроді все закрито. А, правда, я витяжку на день відкривав, щоб трохи продуло. А як витяжки закриваю, було 13. Вологість, звісно, піднімається. Зимою, коли витяжки прикриті, то вологість в сараї піднімається. Ну це не критично. У мене в старому, як не було витяжки, там приходиш, а той хлопчик, що там намальований, він аж плаче, бо 120% показує вологи, дощ іде. А тут ще й так і по-божеському. Ще багато запитань стосовно того, чи продаємо ми маленьких поросят. Зараз є там у нас запліднені свиноматки, але продавати ми не будемо. Оцих продамо, звісно, бо вони вже зайняті Миколою Володимировичем, то ми їх продамо. А поки нічого нікому не обіцяємо. Як будуть лишні, тоді скажемо. І то на них вже куча клієнтів місцевих, які вже кричать і нам щось давати. Так що така справа, поки я немає. Далі відповідаємо на запитання. Питали, який БМВД даємо свиноматки. Отакої фірми я використовую. Фірма знаходиться в місті Дніпро. Отакий старт 5% я даю свиноматки, і вони із маленькі поросята під'їдають разом з нею. Леонідович залише номер телефону в описі до відео. Це хочу ще вас запитати. От дивіться, от манюня — це дюрок, в неї вуха висять, а в малих всіх вуха стирчать. Що за порода така? Що з ними случилося, я не пойму. Я думаю, теж ж должні в них вуха висіть, а в них вуха стоять. З ними щось не так, мабуть.
Питали ще за рецепти.
Чи може вони в папу? Треба було в маму, а вони в папу.
За рецепти питали, скажи, що ви знімали рецепт два рази.
Да, за рецепти знімали. Ну, якщо ви берете таке БМВД, там в кожному мішечку засніми. Бачиш, які любопитні. Все їм цікаво. На кожному мішечку там в той вшитий інструкція, як користуватися. Скільки, що, чого. Ну, і різні там.
Ні, ну вообще, якщо друге, просто скажи, що у нас є.
А, є, да, рецепти є на каналі, заходьте, дивіться, користуйтеся.
Питали ще, що бетон, як це свині сплять.
Ну, от на бетоні. Ну, подушок у нас немає лишніх, тому сплять на бетоні.
Ну чого тобі не сидиться? Давайте вперед. Ви такі оці.
А питали, що таке ДКУ?
ДКУ? Та я навіть не знаю. Ну це я розумію, що те, що дерть молоть. Ну, у нас нема ДКУ, у нас є маленька там дертімолочка невеличка. Вона там меле 400 кілограм за годину, не більше. Ну це ж не ДКУ. Питання, в яке місто я колю? Від листів там чи куди? От, ну, в шию в основному. Та тихо, я нічого не колов тобі взагалі. Ну, покажу на манюні, вона нормальна. Ось. Отак оце місто ось сюди раз, десь за вухом там, наприклад. Бо сюди ви можна в хребет колоть, а так ось сюди якраз нормально. Щоб і не в лопатку, недалеко, ну, в шию. Просто там сама рухома її частина, і воно швидко ліки розходяться по організму. А на шиї помахала, і вже все, ліки розійшлись.
Як ми привчаємо малих поросят до поїлки?
Як ми питаємо, привчаємо малих поросят до поїлки? Ну як, та ти залазиш і отак показуєш, кажеш, ось пийте.
Як вони розуміють, що треба йти і пити?
Та ні, коли хочеться води, вони шукають. А хто це не закрив форточку? Де було все нормально, раз двері відкриваються, Андрюха.
І питали, що скільки днів малим поросят.
Не знаю, ну я стараюсь. О, що, скільки днів малим поросятам? Сьогодні яке у нас? 15-те?
Просто писали, що треба вже відлучку проводити.
Проводить відлучку. Проведемо відлучку, треба тільки освободити місто. Треба Машу зробити з неї колбасу, а Манюню туди перевести. Хай ще потерплять, я знаю. Сьогодні це їм кажу, народились 18-го, сьогодні 15. Та й 28, 27 днів. Хай ще побудуть, може 32 дня. Подивлюся.
А на який день треба проводити відлучку?
Ну, я на 28, можна на 32. Ну, тихенько, все ж хорошо. Можна на 32, на 35. Я завжди дивлюсь, що робить свиноматка з поросятами. Якщо все добре, можна і 35. Це для маленьких поросяток не буде хуже. Ми не спішимо, щоб в нас було 3 опороса за рік. Так що ми не спішимо, щоб там на 28-й день їх забрати. І це, як правильно виразитися, і щоб швидше запліднити її. Як буде, так і буде. Не гонюся я за цими сроками там.
Чи вигідно тримати свиню до 200 кг, чи лучше ловити раніше?
Чи вигідно свиню тримати до 200 кг? Я думаю, вигідно. Як будете тримати свиню до 200 кг, то їй вигідніше буде і продати самому. І якщо навіть продали, як кажете, перекупом, то це буде набагато вигідніше. Якщо вона буде за 200 кг за 7 місяців, то чому б і ні?
Ти просив показати, як шланга до бочки.
Як шланга закріплена до бочки? А там у нас, як шланга до бочки закріплена, у нас там є відео, як ми дирявимо нову бочку. Потім я вкручую туди штуцер, який продають на душові бочки. Все, далі муфту он спаяв. Це в мене новий виріб. А отам оті дві зроблені класично, як я в всіх сараях проводив. Отак, там поїлка, тут шланга, десь забилося, там шлангу зняв. Открутив, почистив, якщо треба. Ну, в основному, там, якщо забилося, поїлку викрутив, злив та і все. І все прочистилося. Кину їм, бо щось вони це. Я розумію, що сіно треба економити, бо його вже толком немає. А ще тільки новий рік пройшов. Ну, кину я.
Можна свиням сіно?
Чи можна свиням сіно? Ну, я в них спрашую, вони кажуть, можна, давай. Якби була люцерочка, було б ще краще, а це в нас просто вже люцерочка там була, одійшла.
Типа писали, що там желудок заб'ється.
Та як заб'ється, так і проб'ється.
Наоборот,
Да, нічого не заб'ється, наоборот. Це тварина, їй потрібна клітчатка, щоб хорошо шлунок працював. Нічого не заб'ється. Особливо, коли свиноматкам, їм по-любому. Ну, була б люцерочка, було б набагато краще. Ну, у нас є різнотрав'я, все, ото, що є. І то там залишилось у нас його геть трохи.
яка площа потрібна на порося 100 кг і 50 кг?
А яка площа потрібна для поросяти 50 кг і 100 кг? Я скажу так. Площа потрібна одинакова, щоб йому 50, хоч йому 100. Ставите, наприклад, у нас станок 10 квадратів, в нашому випадку 10,5. Ставите 10 поросят з розрахунку 1 квадратний метр на одне порося. Хоч йому 50 кг, хоч 100. Ну, я думаю, що одного квадрата і хватить і до 200 кілограм. Ми от покажемо, як вони зараз, от дивіться, їх кілограм по 130, може, деякі екземпляри і більші, то вони на 10 квадратах нормально поміщаються. Ось і покажемо, як їх буде по 200 кілограм, як вони будуть поміщатися на 10 квадратах.
А я ще
Треба один квадрат на одну, розраховувати один квадратний метр на одну голову. Особливо здорову отаку голову.
в прошлому відео відповідали, що дає лактуючим свиноматкам і скільки кілограмів у мене записано.
А ну ще раз, будь ласка, для тупих.
Що дає лактуючим свиноматкам і скільки кілограм?
А, для лактуючим свиноматкам ми відповідали в минулому відео і повторимо. В даному, і було б там декілька свиноматок в мене, я б їм зробив би комбікорм для лактуючих свиноматок. Ну вона одна, я не цей. Як? Ніколи їх там вицяцьковувати, і на даному етапі то світла нема, то ще щось. Даю їм стартовий корм, бо там ще роблю ще деяким поросятам. У нас то немає зараз малих, у нас тільки одні отакі.
І скільки кілограм там?
Ну, 6-7 кілограм, от таких я ж показував, отаких 6-7 совків за день даю. 6-7 кілограм, отак. І вона їх лупаса аж бігом.
Ну це лактуючим, обично менше.
Ну, супоросним 3 кілограма, півтора утром, півтора вечором. І то для супоросних там худий комбікорм.
Ну, скажеш, що рецепти для супору
Да, рецепти є на каналі.
для всіх видів.
Да, для всіх, для різних свиней є рецепти на нашому каналі. Надо, чи треба буде, і ще повторимо. На цьому будемо закінчувати наше відео, бо тому що сьогодні змолоть дерть успів, а зробити комбікорм з неї не успів. Зараз піду замішаю просто дерть, навіть без макухи, без сої. Те, що змелено, так лопаткою на полу перемішаю і вкину їм, бо не знаю, коли сьогодні буде світло. Тоже сидіть виглядати його теж не хочеться.
Пишіть свої запитання.
Да, пишіть запитання, пишіть коменти, ставте лайки, продвигайте україномовний контент. Все, всім дякуємо за перегляд, всім пока. Всім миру і добра.